Вітаю! Нове відео. Знову робочий тиждень пролетів, трішки роботи зробилося. Доштукатурив нарешті ту кімнату, домучив, <laughs> перегрунтувався і почав робити кухню. Точніше, не почав, а продовжив. І також приїхало віконечко, поставили віконечко. Багато не знімав, бо часу було вільного більше, але настрою знімати не було. То таке. Більшу частину відео просто показую, говорю, а другу частину вже трішки роблю вже. Так що буде вам що подивитись, послухати музику. <laughs> Так що дякую. У нас, до речі, вже більше п'яти тисяч. Попередні два відео прям вам, бачу, сподобались. Прям дуже приємно. То дякую вам за підтримку, за коментарі. Підписуйтесь, <laughs> коментуйте і приємного перегляду. Новий день. Сьогодні у нас нарешті морозець. І можна трішки поприбирати наші, нашу <laughs> цю всю красу. Нарізав гілляшу, раз оці накидали тоді. Вони висіли на проводах. Тих обережно познімав, повирізав. Якраз годиться. То зараз розпалюємо це все діло. Кормимо пана Степана. Добрий день, можна? <laughs> О, і починаємо працювати. Зараз має ще прийти пан Анатолій, допомогти з відкосами на вулиці. І буде гарно. Так що день починається. Не знімаю, бо дуже незручно, місця мало, темно, пилюки, як завжди. То викорчував, тут вона висіла стара проводка. Ось вона. Це все висипається, там невелика дюрка. Мишки зробили якраз під балком. І тут зробив штрубу. То тут роботи, пилюки і так далі буде багато, бо зараз поставлю по рівню, щоб ви розуміли, ось так воно виглядає. Воно так стоїть, стіна клином. Я оце думаю, частину верху оцю всю віб'ю, а тут понизу трішки добавлю, щоб воно чуть-чуть рівніше було. Буде гарно. Зараз хочу вже проробити штроби, щоб вже підключити ось цей наш провід. Повністю сюди його поставити, бо коробочку, реле напруги, всі автомати, все вже давним-давно лежить, чекає. То зараз хочу підготовити тут стіну, побиваю зайве, підрівняю, прокладу сам провід.
І загрунтую. Щоб воно чекало, а потім це все треба буде перешкрябати і перешпаклювати. То пан Анатолій там красу на вулиці робить, ці два вікна на даний момент уже готові. Ось так. Краса. І ще з новенького в нас ось що. Ось така у нас там краса. З першого разу тільки повернули, раз класнули, п'єзоелемент працює, зразу бшк, загорілось. Прекрасно. Поверху продавило, по всіх кімнатах продавило, в той кімнаті також вже продавило. Ну, самі батареї поверху гарячі, по, по батареї ще не дуже. А так в хаті прям набагато тепліше стало. Ось така зараз тут температура. Ось такі у нас справи. То, а, пляшечки. Це ми були на дні народження. Прийшли вечором сюди, ще тут далі сиділи з дівчатами. То відпочили. То знову ж не знімаю, то покажу далі, що у нас тут. Такс. Нове включення. Ось що наробив. Так, їх поки скобами прикріпив. Скрутив знову ж тимчасово цю штуку. Штрубу цю зробив. І ось що в нас тут уже є. Я накрутив сюди ось це, що на стінах світло. І можете мене привітати. Пам. <laughs> Все працює. Вмикач знову поки так. Це вмикач буде на світло для стелі. Розетки не підключав нічого, це я так зробив світло, щоб було трішки легше шпаклювати, бо з цією лампою воно знову ж <laughs> краще, ніж в темноті. Бо так воно тут все криве горбате. Навіть отак, думаю, вам видно. Там біля коробочки я її глибоко посадив і вже не вийде витягнути. Ну, буде так. <laughs> Що ж поробиш? У мене цілі вирівняти стіни немає. І якщо хтось скаже криво, ви праві. <laughs> Криво. <laughs> Бо, в принципі, вирівняти чисто теоретично можна, але знову ж це дуже багато роботи, дуже багато часу, і я не бачу сенсу зовсім ніякого робити все рівно. Бо знову ж плитка тут кластись <laughs> ніяка не буде. Там, де плитка, то зрозуміло, бо не вийде нормально. А тут штукатуриться, підрівняється, пофарбується і буде гарно. Так що ось так. І зараз покажу на вулиці, що в нас. Пан Анатолій закінчив, то зараз покажу. Так. Ось така у нас вже краса. Одне віконечко. Так, де наше, наше друге віконечко. Ось так виглядає. І зараз йду туди, покажу там. Ось така краса.
У нас сьогодні на вулиці мороз невеликий, то по цій <laughs> землі ходити трішки легше, бо перед цим було болото дуже сильне. То нормально. І почав потихеньку прибирати. Писали, знаю, приберу. <laughs> Бо дуже мало часу постійно. І те, що тут на вулиці робиться, то крайне рідко на це увагу звертаю. Тут повиносив, поскладав, частину вже виніс, це пересортувати, також винести. Тут порізав, поскладав. Одна у нас тут буде на декоративну штуку для нашої киці. Оця, потім в кутик буду ставити, робити, потім покажу. То ось поки такі справи. То зараз трішки погріюся і буду збиратись додому. Так що до наступного дня. Все-таки не пішов додому. Пан Степан вечеряє. Перегрунтував наші тут частково відкоси. Це перегрунтував. Також зараз взяв ще одну каністру, буду там ґрунтувати. Ту кімнату також всі відкоси перегрунтував. І нарешті домазав. Домазюкав це все діло. Трішки підтягнув кута. Ще ось тут яма велика. Ось це ще вирівняти і в при... ну так, далі дрібниці. І буде вже більш-менш можна тоді вже, вже фінішем тягнути, бо сюди в цей кут пішло. Де воно в мене? Господи. Ось отаких два з половиною відра шпаклівка. Прям багато, бо тут дуже велика ложбинка була отут. Тут дуже велика. Не знаю, з, з однієї сторони можна було відбити тут якраз стик стелі і цього, і стіни, і так само відкос. Ну, я не хочу за все гепати, вже, вже буде так. Тут вокруг коробочки зробив, воно це все сходинками. Ну що, зараз перегрунтую, це до завтра висохне, також перегрунтую, і потім візьму одним махом оце все пройду цю всю кімнату і все. Тут також йде яма повністю. Не знаю, може би ще її підрівняю трішки. Також ще одну сітку кину, підрівняю. Там більш-менш нормально. А от по стелі, <laughs> я не знаю. <laughs> Ну, воно виходить, що тут, в принципі, можна підкласти щось. Ну, не знаю, не буду молоти, всяке таке. Щось буду думати, не знаю, може і правда натяжну стелю сюди прицепи, при, причіплю, <laughs> та й все, побачу. Зараз пригрунтую та буду збиратися. Так що Степан вечеряє, ми ґрунтуємо і до наступного дня.
Пролетіло два дні. Пан Степан поснідав. То все, що перегрунтував, висохло. Прийшов, поставив котел аж на п'ятірку. Він туди гріє аж на вісімдесят градусів. Ну, все одно, воно собі там всередині температуру набрало. До сюди гаряче. Тут таке єле-єле. І воно пішло в батарею. Якщо воно за дверь давити не хоче, то зараз, мабуть, розпалю плиту і будемо далі працювати. Так що день починається. Уже вечір. Не знімав сьогодні такий настрій. Вирішив побути наодинці, скажімо так. <laughs> То згадував, що таке фінішна шпаклівка. В принципі, щось більш-менш виходить. Вирішив все-таки той кут не рівняти. У нас виходить, стіна стоїть трішки отак. Оця, оця і в той кімнаті. Вся отак стіна у нас стоїть отак. І в принципі, воно навіть непогано виглядає. Мучився, згадував. Ну, таке гладеньке, гарненьке. Трішки чухати треба, бо знову ж я не, не штукатур, чи як воно там називається <laughs> правильно. Ну, таке, більш-менш. Є такі ямки, потім вже підправлю трішки. А так, в принципі, більш-менш нормально. Невеликі напливчики, ну, наждачка. І потім трішки тоненько пройдусь і буде гарно. Намучився біля цих відкосів. Це страшне, я тоді був перфоратором, тут збивав, і тут такі ложбинки сильні були. Пхав сюди шпаклівки прям багато. <laughs> То, не знаю, мені подобається. В принципі, подобається. Потім підшкрябаю, ще трішки дотягну. І тут також затягну. Дуже багато часу все, все-таки займається стартовий набагато швидше. Це також потім підчухаю, підправлю, а так, в принципі, хвильки є невеликі, ну, все одно непогано. Як для людини, яка таке ніколи в житті не робила. І там вже зайва шпаклівка була, то впхав її туди. І також цього провода замазав таким гарним шаром. Гофру не став його пхати, я просто є там, там глина, тут буде штукатурка. І нормально буде. То ось такі на сьогодні справи. То зараз у нас вже пів на десяту, в десять світло вимкнуть, то до наступного дня. Добрався до хати. Уже потихеньку закінчую наш штахетник. Пічка горить. Прям класно. Ось така краса.
Степанчик пообідав. Я пообідав і дивлюсь на стінку. Зараз фонарика включу. В принципі, непогано. Клин є на всіх стінках. <laughs> Нічого страшного. Тут такі нюанси на кутиках. Ну, дуже складно зробити, прям геть, щоб воно ідеально рівно було. Там підшкрябую, підмажу, може такі кутики декоративні потім поставлю. А тут також непогано. Тут більше я напхав, тут значить чуть-чуть сире, біля коробочки ще трошки сире, а так майже кругом висохло. Прям гарно. То зараз подвинемо пана Степана і замажемо вже цю всю стінку. І потім, після цього всього, мабуть, почну крутити пінопласт. Щоб перештукатурити стелю. Штроба із проводом також підсохла. Він там загерметизований, все нормально. <laughs> Що сьогодні вже поставлю на штатив, трішки познімаю. Так що дивимось. Так. А ось що у нас виходить. Тут уже вона підсихати почала, то я сюди його намазюкав, хай підсохне і потім дорівняю. І тут ось така. Десь камінчики попадаються, такі рисочки <laughs> і так далі. Там наплив невеликий, але він щешиться. Прийшов ще пан Анатолій, попили каву, поговорили. То поки так. Домовилися, що через кілька днів поставимо вікно. Те, що прийшло. А, до речі, вчора ж вікно приїхало. Зараз покажу. Ось наше віконечко. Замовив його поштою. Поїхав Немирів, забрав. І ось наше віконечко. Вроді так подивився, вроді ціленьке, все нормально з ним. То поки чекає. То зараз замішую ще шпаклівку і закінчуємо вже цю стіну. Так що дивимось.
Закінчив. Нарешті закінчив. Кімната біленька така, капець. <laughs> Так класно виглядає, воно ще як підсохне, воно таке все буде. Воно трішки сиреньке ще, мабуть. Чи темне. Там біля коробочки також воно ніяк не висохне. Ну туди я шпаклівки напхав прям добряче. То що можу сказати? Маляр з мене, в принципі, чи штукатур, чи як воно називається, такий собі. Ну, щось буде. Ось так. Зараз фонарик. Відкоси прям шикарно виходить. Вони по пінопласту ти його ведеш, воно все рівненьке. То тут прям дуже класно. По стіні, ну, по стіні є нюанси. І з приводу розеток я знаю, вмикачів їх треба зняти, штукатурити, ну тоді в мене не буде світла і так далі. Я потім вже на місцю підправлю. І полінився того саморізу витягнути вокруг нього там. Також намазав, скаже. Ну що, воно все підчухається, підрівняється. Деякі ямки потім ще додатково шпаклівкою, їх зароблю, пофарбується, буде гарно. А що з цим всім робити, я не знаю. Я вже думав взяти якусь таку, повішати тюль, <laughs> закрити це все діло, щоб його так видно не було. Бо залізти туди складно, там місця дуже мало. І я не знаю, чи перекрити крана, зняти туди ту каністру страшну і там, не знаю, зробити щось по-людськи. Все одно там ще виходить поверх груби чи комину цього. Там також треба ще шпаклівки додати, щоб воно трошки міцніше було, бо там глина. Ну і щоб запахи менше було. То тоді вже туди залізу трішки пізніше. Бо ще також треба саму грубу цю частину, думав, також її перешпаклюю. Хоч якось, бо плиткою її викладати я, в мене нема бажання. Рівняти, в принципі, вона більш-менш рівна, ну прям щоб ідеал теж немає. А тут цю зону, де воно гріється, Тут з цим щось треба робити. Пан Анатолій мені пропонував зробити в своєму стилі. Ну, я поки ще думаю. <laughs> Поки думаю. То ось такі в нас справи. На вулиці погода пр- прекрасна. Ой, господі, світло впало. Прекрасно. У нас сьогодні День Святого Миколая. У нас сьогодні сніг. Прям гарно та. Частину вже цих попиляв. <laughs> Потихеньку тут це все сміття підбирається. То ось така у нас погода. Вже вечір. Потихеньку допалюю штахетник наш. Не знімав. Вимкнуло світло, і я собі в тиші наодинці собі працюю. Потихеньку. То зараз вам дещо покажу. Так, закрив. Готуйтесь. Пам-пам. <laughs> Я вже чекаю на коментарі від спеціалістів. Ну, це таке. Підрівняв, більш-менш. Прям непогано. Прям подобається. То ось така краса у нас зараз. І цей кут так. Він самий кривий був, тепер він вже рівненький. Ще сюди такі план, планочки виріжу, доставлю, вже їх пропінив, пообрізав ці всі сопельки і так далі. І поки там шмакатурив, знайшов ось такий нюанс. Точніше, не шмакатурив. Опа. А крутив, ліпив. Легенько доторкнувся, а там пустота. І тут схожа ситуація. Треба буде якось його реанімувати, бо якщо він завалиться, це буде біда. Прям велика біда. Та не знаю, може його перегрунтую, клеєм сіткою, клеєм сіткою, та щось буде. Ну, це геть не діло. Бо схожа ситуація я бачив на літній кухні. Там така піч, прям гарна. І там така ж сама ситуація. І воно там уже провалилося. Та я поки не тестив навіть ту піч. А це працює ж добре. І не хотілося, щоб посеред зими і так проблеми <laughs> з опаленням. Ще це з пічкою. Та ось такі справи. У нас сьогодні День Святого Миколая. Був сніг, була краса, а зараз у нас вже дощ. Принаймні був. То ось така краса. Все доштукатурив, все доліпив. Пан Анатолій завтра прийде, поставить віконечко. Він зробить відкоси і буде гарно.
У нас сьогодні вечір п'ятниці. Це відео ви побачите в суботу. Ввечері десь годинок так вісім, думаю. Час, до того часу я змонтую вже. Буде краса. Пан Степан сидить, красунчик. <laughs> Відпочиває, гріється. То ось такі у нас справи. Новий день. Йду зараз до пана Анатолія. Збираємося і будемо робити віконце. Уже останнє віконце будемо ставити. Бо там в кімнаті, яку я шпаклював перед цим, ви в коментарях питали, там де велике вікно. Я його міняти не буду, бо там буде робитися, буде перероблюватись опалення і будуть робитися двері. І там буде у нас майбутня тераса, і буде гарно. То зараз дзвонимо, йдемо і вставимо віконечко. Так що день починається.
Іду додому. Пан Анатолій залишився, зараз буде працювати з відкосами. Проєм максимально тут кривий. <laughs> Прям максимально. То потихеньку зараз виправиться все діло. А мені треба їхати зараз по справам. У нас сьогодні субота. Дуже хотілося, щоб ви це відео побачили в суботу, а там уже як вийде. <laughs> У нас тут болото. То ось такі в нас справи. Погода помінялася, вчора був сніжок, гарнота така була. Сьогодні у нас вже дощ. Дощ, болото, грязюка. Все як має бути в наші часи зимою. <laughs> Ось наша річечка. Вона це проходить сюди. Тут у нас далі йде траса, і там Південний Буг. Там пішки. Ось там батьківський будинок. То звідси, звідти, точніше, пішки йти, не знаю, там хвилин десять, <laughs> до річки може п'ятнадцять максимум. То на цьому відео я буду закінчувати. І саме, можливо, воно вийшло сумбурне якесь чи скучне. О тиждень такий настрій був, як ця погода. Вчора сніг, сьогодні дощ. <laughs> Такий настрій був. Тобто такі у нас справи. Так що, дякую вам за перегляд. Бережіть себе. І до нового відео.